Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні в мене буде такий сніданок. Називається сніданок холостяка. Дивіться, я от купила пюре картопляне. Це зі смаком курки ж, мабуть, ж бачите, курка така здорова нарисована. Просто добавив води, чайничок у мене закипів. По, по даті все нормально. Ну, зроблю оце пюре. Попробуємо. І масло таке я брала. Добавлю ж туди, в пюре ж треба ж масло додати. І далі у мене ще буде до картошечки. Отаку я штучку купила. Карась обсмажений у томатному соусі. Господарочка. З душею та любов'ю. Подивимося, що там карасю. Луски багато чи не багато. Щас ми тут, тут так написано, бачите? Такі якісь ієрогліфи непонятні для мене. Може, тут щось можна розібрати. Ну тут також з трудом все розбирається. От зато карась, господарочка і рибина. Це все нарисовано ідеально. Ну, що тут я вам скажу по упаковці? Упаковка доволі непогана зроблена. Тільки, оце, бачите, трішки пошкодження було. Ну, я не знаю, він, по-моєму, не по акції був. сорок гривень з копійками така банка. І вон, бачите, щось таке. З'їсти його треба до п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять сьомого року. Давайте будемо. Зараз почнемо з картошки, а закончимо карасем, а потім це все будемо пробувати. Картошечку. Зараз я відкрию пачечку і добавлю кипятка. Так, оце отак виглядає картопля зі смаком курки, і там щось є в сухому вигляді. Так, висипали. Зараз ми подивимося, що там є. А це ж як вони висушили картошку, а потім добав кип'ятка. О, дивіться, тут навіть курка є. Що це таке? М? Сухе м'ясо, снек. Ось він. Пальцем достану. Дивіться, снеки. А снеки зараз нинче дорогі. Бачите? Зараз буду наливати кип'яточок. А потім додамо масличко і подивимося. Так, трішки. То може мало. М-м-м, ще додамо.
Думаю, так буде достатньо. Там ще й зеленюшка є, бачите, окропчик плаває. Ну, така порція. Хто любить густішу, той робить густішу. Хто не любить густішу, той не менше води туди лє. На вигляд біленька картопелька. Зараз ще капелюшку. От так от. Оце купила ще вершкове масло. Бачите, написано масло сімдесят три відсотки. Є вісімдесят два і п'ять, тут же теж до Д С Т У сто вісімдесят грамів. Вроді непогане масло. Зараз я відкрию, подивлюсь, що там за масло. Ну, картопля має вигляд і смак доволі непоганий. Ой, вигляд. Смак зараз будемо пробувати. Так, відкрила масличко, зараз отак. Раз. Масличко, кстати, пахне вершками. М? Його можна і на печення, і на хліб, на все. І ми отак його раз добавимо. Це для смаку. Ну, у кого є, то додаємо, а так, якщо немає, можна, в принципі, і без масла. Нехай воно так от. Далі зараз почнемо відкривати цю консерву і дивитися, що там за карась, цілий чи не цілий. Вже там такий карасюїще. Так, банку запаяли так, що еле-еле відкрила. Ну, дивимося, вон дивіться, бачите? Там є карась. Ми зараз візьмемо цього карася, висипемо в тарілку. От так от. Ну, зважувати не буду вагу. Тут ще хлібом можна обмазати і з'їсти оцей томатний соус. Чи томатну пасту, чи що воно там. Так, дивимося на цей карась. Ну, дивіться, шматки карася. Гляньте, які шматочки. Немає чваків, нічого. А карась є карась. І ось, дивіться, ну, воно ж розпадається, він же ж під етім. Ще шматочок. Така мала банка, дивіться, раз, два, три, чотири шматочка. Ну, кісточки є, будемо пробувати їсти, їх можна чи не можна. Ой, Боже, мене аж слюні потекли. Зараз попробуємо цю пасту. М-м, томатну. Ммм, а смачно. Якби не смачно було, вже б бекала б. Ось картопелька, бачите, масличко пішло.
Буду проводити цю дегустацію. М? Бачите, який в мене сніданок. Сніданок <clears throat> холостяка називається. Холостячки. Будемо пробувати зараз. Давайте пробувати. Так, ось карась, а ось картопля. Я скажу, що тут по картоплі. М. Ви знаєте, якщо б не тратить газ, не чистить і час, то смак цієї картоплі мені дуже подобається. Ну, це моя думка і це мої смаки. Ну, якщо хтось захоче, може, комусь іще вона сподобається. Угу. То не курка, то е, суха цибуля. На смак, як цибуля там попадалася, то кусочки цибулі були. М. Вона така ніжна. З маслом вообще бомба. Супер. По картоплі. Вон зелень даже є. Угу. Тепер давайте пробувати карася. Так. Томат мені вже подобається. Полетіли за карасьом. Я якось ще, знаєте, сумнівалася, брати чи не брати. М. Ой, ви знаєте, такий приємний смак. Так само, це, знаєте, як самі ловиш карася і сам робиш отаку іменно консерву з риби. М. М, даже можна їсти, зараз попробую рукою. Ну, нічого страшного, по-другому не вийде, щоб вам показати. Ось. М. М. Ви знаєте, це сама вкусна консерва, яку я взагалі їла. Я вибачаю, що я пальці облизала. Воно так смачно, по-другому ніяк.
Мені зайшов, кажу сразу. Буває, люди пишуть, що я травлю свій організм. Ну, я ж пробую, розказую, що можна, що не можна. Тут ні кишок немає, одні кусочки карася. М. І воно так зроблено, протомлено, що оці ось косточки, от бачите, їх взагалі не їдять. Ну, я зараз спробую і з'їсти. М. Вона тає в роті. Можна їсти все в кучі. Ем, по гор- горькості, ото знаєте, як буває горчинка або кислинка, ні, тут такого немає, просто ідеальний. М. Я вам скажу, це смачно. Беремо цю картоплю, отак додаємо. Ну, це в мене сніданок, можна сказати, і обід, і вечеря, бо після такої ситної їжі їсти не будеш уже. М-м-м. Смакота неймовірна. Ну, це іменно те, що ну, я вам розказую, те, що мені подобається. Купіть карась, і там дійсно карась. Вон, бачите, шматки огромні. Просто берете їсте. М. То як кільку бува купляєш. У мене ще потім буде далі розпаковка кільки. Ну, це в наступному відео і наступний сніданок буде. Угу. Не знаю, мені дуже подобається. Смак неймовірний. Карась сорок гривень, він того і стоїть. Вроді би, кажеться, й дорого, а так як подивитися, то шматки доволі здорові. Ну, воно ж в томатному соусі. От, бачите? Карась. Даже ікра ось попалась. Угу. Ікра. Не, кишок нема. Ну як же вам так от, бачите? Такі шматки доволі здорові. М-м-м. Нічого, що пальці облизала. Я мила, з милом, кажу вам чесно.
Угу. Я вчора ще брала оцю красну рибу там. То взагалі її їсти невозможно. А це дуже смачно. Ну, це мій смак. Я думаю, хто любить рибу, цей продукт дуже сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх іще одних нових дегустацій.
Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Хочу з вами провести розпаковку ось отакого. Лосось подрібнений з овочами у власному соку. Оце попробувала, що воно таке. двісті тридцять грамів. Бачите, стоїть п'ятдесят гривень в А Т Б по акції. Давайте відкриємо, подивимося і попробуємо на смак це все діло. Так. Ой, ё-моё, це капець, що воно таке? Ну, дивимося. Овочі, бачу я, це що, го-, горох, кукуруза. Я думала, це просто лосось, трошки, бачите, не дочитала. Де ж тут лосось? Ось лосось, точно єсть. Ну що, будемо пробувати, як і що воно там, смачне чи не смачне. Ну, покажи нижче трошки. Ну, лосось єсть, кукуруза єсть, все є. Щас я вам попробую і скажу, яке воно на смак. Смачне чи не смачне. О, знімаю тут тільки, мене ні. Це така гидота, що її їсти невозможно. п'ятдесят гривень викинула у мусорку. Не купляйте. Кисле. Знаєте, кисло-сольоне, чваке. Ну, це ж, мабуть, ось лосось. Лососина. Ні, це не лосось, це морква. Блін, а де ж тоді лосось? Лосось треба шукати. Нема тут так кусків лосося. Він подрібнений, ото, навірно, ото, типу, щось таке.
Кисло, солене, несмачне. Не беріть отаку консерву, не годиться вона. Я думала, це просто лосось. Я, бачите, не дочитала, подрібнений у... з овочами у власному соусі. Я тільки тут бачу в основному моркву. Я думала, що це лосось, це морква. Горох, цибуля і кукуруза. Все. Гроші викинула на вітер, там ще й кістка попалася. Оце, мабуть, кістка. Вон вона. Десь я її там бачила. Фу, п'ятдесят гривень. Хотіла лосося поїсти, поїла, називається. Чвакотиння. Не беріть в А Т Б таку консерву.